Добрий день. Червень місяць, середина, як завжди, дощ і прохолода. Наші помідори завжди в цей час отримують фітофтору. Як від неї захиститися? Перш за все, треба обірвати лишнє листя, якщо вони вже досить великі, щоб там було провіювання, тобто якісь протяги були. Якщо це в теплиці, це взагалі буде чудово. На вулиці обривайте листя до першої китиці. Далі треба чимось обробити наші помідори. І в даному випадку, як ви знаєте, я використовую лише народні або звичайні методи, не хімічні. Я обробляю сироваткою молочною 1 до 1 і розбавляю водою бажано відстояною, а ще краще дощівкою. І обрискую повністю кущ і зверху, і знизу, щоб листя знизу також було оприскано, стовбур, плоди, повністю всю рослину. Другий метод, мабуть, він буде кращий для всіх, бо його зробити легше. Це літр молока, 10 літрів відстояної або дощівки, водички і 10-11 крапель йоду. Молоко бажано, звичайно, брати домашнє, там і жирність вища, і воно таке молоко. Знову ж таки, обробляємо повністю весь кущ, і знизу, і зверху по листу, стовбур, китиці. І тут можна обробити ґрунт навколо рослини. Воно зробить таку плівочку, де грибкові захворювання і фітофтора не будуть підніматися із ґрунту. І це захистить наші рослини. Є один такий нюанс, скільки протримається ця температура, ми не знаємо. Тобто вночі вона буде низька і вдень теж не дуже висока. І якщо ще й дощі, то для фітофтори це що? Волога і низька температура, і вона досить швидко починає поширюватися. Далі її вітер може розносити, тому захиститися одна рослина, а друга ні, так не пройде. Треба захистити зразу всі рослини. І коли ви захистили вже всі рослини, через день знову захищаєте. Через день знову захищаєте, поки температура не буде нормальна. Тобто в день буде до 28, вночі від 13. Не забуваємо, що поливати треба помідори зранку, для того, щоб волога вся сонячними промінчиками випарувалася, лише залишилось то, що для коріння, а зверху, щоб було сухо. На вечір ніколи не поливайте томати, тому що вся волога підніметься на ваші листя, і через 2-3 дня ви побачите вже чорні плямки на ваших листочках. Тому ніколи не поливайте з вечора томати і ніколи не поливайте по листу. На листі вона знову ж таки залишиться волога. Фітофтора плюс волога – це любов. Тому забуваємо про полив по листю і на вечір.
Також від всяких літаючих шкідників, там білокрилки і так далі, дуже добре використовувати чорнобривці і базилік. Вони не дають, їхній запах дуже відштовхує цих таких <laughs> наших літунів. Тому використовуємо базилік і чорнобривці. Також при зниженні температури в липні-серпні починаємо знову ж обробляти або сиворотка, або молоко. Є ще метод з марганцівкою, але її досить важко десь знайти, тому я вам про неї говорити не буду. Ці два методи, я думаю, що другий взагалі це простий і досить просто його зробити в домашніх умовах. Всім здоров'я, гарного врожаю, миру. Пока.